Дякую. Я хочу дуже сердечно подякувати організаторам цієї сьогоднішньої зустрічі за запрошення мене. Для мене це велика і радість, і честь бути тут з вами. Бо те, що ми хочемо сьогодні розглянути, є е, жит-, дуже життєва вартість, цінність, з якою треба кожному з нас якось собі дати раду. І тому така зустріч надзвичайно цінна. Я дуже-дуже вдячний за можливість бути тут з вами. Не що я не надіюся щось багато вам сказати, але хочу почути е, і, і від вас, і старших, і молодших свідків е, ваші думки, ваше настановлення до тої те- тематики, яку ми хочемо сьогодні, е, сьогодні заторкнути. Я хотів би на-, підхопити слова е, пана професора е, Олега Отарія, що буду говорити коротенько. Можна? Добре, дякую. Навіть добре думаю. В кожному разі. Але хочу звернути увагу на е, отакі, таку річ. Ми говоримо про історію, і дуже часто, коли думаємо про історію чи говоримо про історію, думаємо про минувшину. Ну, так, історично, можна сказати, часово це правильно. Але чому ми говоримо про історію? То не тільки, щоб задовольнити нашу цікавість, як то то було, але ж свідомі одної дуже важливої правди, що властиво люди і обставини життя впродовж століть не дуже зміняються. І те, що було актуальне кілька сот чи кілька десятків років тому, воно є актуальним і для нас сьогодні, і буде актуальним в майбутньому. Отже, є певна тяглість. І цю нитку, як було сказано, ми хочемо втримати цілою, не розривати її, щоби із того, що було, навчитися для того, що буде, за що ми вже є відповідальні, а головно ті тут присутні, які ще є дуже молодими.
Е, розходиться про надзвичайно важливу життєву правду, яка була завжди правдивою і завжди нелегкою для здійснення, а саме свідчити про свої переконання. Ці переконання, головно хочемо взяти під увагу релігійні переконання, е, віра, те, що ми віримо, те, що є підставою нашого релігійного, е, нашої релігійної ідентичності, скажу, нашого бажання сповняти Божу волю. Але можна також тут і не треба, напевно, виключувати і інші аспекти релігійного характеру. Мав я нагоду дуже недавно чути програму радіо про нашого славного е, поета Василя Стуса. А після цієї програми мав я нагоду говорити із паном Євгеном Сверстюком, який брав участь в цій програмі, але який знав особисто багато із тих людей, що в часах шістдесятих чи в інших роках минулого століття свідчили свої переконання. Я не виключаю, що в них, напевно, була також і сильна релігійна, е, можна сказати, релігійний е, аспект їхніх переконань. Але так як вони представляються сьогодні нам дуже часто прямо як люди, які тримались своїх переконань, позитивних переконань, такі як, я пригадую, пан Сверстюк особливо згадав Василя Симоненка, ну і розуміється, того Стуса, а особли-, і в тих двох особливо згадував, хоча й багато інших згадував поіменно, яких він мав нагоду зблизька бачити, з ними спілкуватись, знати, які то то були люди. І те саме, що і він сказав пізніше, чи властиво перед тим вже був сказав на тій радіопрограмі про Стуса, що Стус практично прийняв смерть задля своїх переконань, щоби не зрадити свої переконання.
Проте ми знаємо таке становище, таке наставу ми знаємо здавен-давна. Ми знаємо про мільйони мучеників в історії церкви, в історії релігії. Люди, які за свою віру в Бога віддали своє життя. Радше віддали своє життя, чим зрадити свою віру. З додатку до того ми знаємо також про людей, які те саме робили задля своїх переконань. Може, не так, скажімо, односторонньо релігійних, але взагалі своїх переконань як людини, що є правильне і за що варто навіть віддати своє життя. Одним словом, тут говоримо про явище, є знане впродовж віків, від самих, можна б сказати, початків існування людства. Люди завжди мусили в якийсь спосіб, а інколи аж в такий радикальний спосіб, як мучеництво, свідчити про свої переконання. То ті мученики. Тепер же ж, коли ми говоримо сьогодні про мужність у, у свідченні нашої віри, наших релігійних, але не тільки в таким, що скажу, те, то стисло релігійних, але також морально релігійних, одним словом, в ширшому значенні не тільки е, православ'я, але також і в значенні е, ортодоксії, е, то радше практики, ортопраксис, і виконання нашої віри. Коли ми говоримо в цих категоріях, мусимо також собі поставити то питання. В першу чергу, в що ми віримо, кому ми віримо, які є наші переконання і що ми готові зробити, до якої міри ми є готові щось зробити, щоби відстояти наші е, переконання, не в якомусь душі впертості, але в, як служіння правді, тим, правди, тим, ті, ті, тим аспектам життя, яке ми знаємо на підставі Божого об'явлення чи досвіду добрих людей.
Сьогодні свідчення надзвичайно важливе. Ми сьогодні живемо в обставинах, прикрих обставинах, дуже багато нарікання, дуже багато осуду. І не безпідставно. І питаємо себе, ну а як з того всього вийти? Чи можна з того всього вийти? Так, напевно, можна. Бо це не є перший раз в історії людства, що люди знаходяться, народи, суспільство знаходяться в таких обставинах. Але як з того вийти? Свідченням свого, своєї віри, віри в Бога, свідченням свого щирого, правдивого, солідного переконання. Воно має відбуватися навіть в дуже практичних аспектах. І воно абсолютно ніколи не є легке. Бо ми знаємо, що в багатьох випадках впродовж історії, власне, ті, хто не хотів відректися Бога і своєї віри в Бога, платив за це життям. Сьогодні також треба мати велику відвагу, щоби в певних моментах сказати ні. Я буду поступати інакше, буду поступати так, як мені велить моя віра в Бога, як мені велить моя людська гідність. Я вам та, на, на, такий дам примір невеличкий. Уявімо собі десять чиновників, які, сповняючи свої завдання, кожен бере взятки. Щоб, ну, з різних причин, в кожному разі бере взятки. І тепер хтось один з них раптом каже: ні, я буду служити людям, але не буду від них брати більше, як те, що належиться. Одним словом, відмовляється брати всякі хабарі. Але, щоб так сказати, це не, це не є проста справа. Бо треба зіткнутися з тим, що якщо він це скаже, то його дев'ять колегів кинуться на нього і скажуть, що ти робиш? Ти нам відбираєш хліб, ти нас осмішуєш, ти нас ображаєш. Отже, мати відвагу сказати перед ними, шановні колеги, я далі так робити не буду, вимагає колосальної відваги.
Отже, це є не мучеництво, але майже мучеництво. І вимагає тої мужності, про яку ми хочемо сьогодні чути свідчення з минулого, яке ми хоч, яким ми хочемо натхнутися, щоби самі жити ним і передавати грядучим поколінням оту відвагу, оту мужність свідчити своїм переконанням, а першу всього святій вірі, якою Господь Бог нас обдарував. Мені здається, що ця сьогоднішня зустріч надзвичайно важлива. Важлива вона, в першу чергу, для нас, які тут присутні, але вона і важлива для цілого нашого суспільства. Бо ми з того зачарованого кола, в якому ми знайшлися, не виступимо, не вирвемося, якщо ми не засвідчимо свою віру в Божу правду і в ту людську гідність, якою Господь Бог нас обдарував. Тому дай Боже, щоб ми якнайкраще не тільки вислухали те, що буде сказане, але щоб ми це прийняли до свого серця і справді захопилися приміром минулих часів, людей, наших попередників, наших батьків, дідів, а з другої сторони, щоб ми запалилися тим святим огнем і в нашому щоденному житті, в сповнюванні наших обов'язків сьогодні і в дальшому житті хотіли свідчити, мужньо свідчити, що нам Боже дай.